А вас хтось викликав?
Звісно, викликав.
А хто викликав?
Хто викликав? Громадянин викликав.
З приводу чого? Порушення порядку громадського?
Ні, викликав з приводу того, що приїхали особи і підбурюють населення до здачі, передачі своїх паїв другим підприємствам СФГ.
Зараз хто вас визвав сюди? Ми зібралися, наша громада зібралася на свої збори. Ми питаємо, хто вас визвав?
Визвав Пісня.
А ми хочемо від нього захистити. На яких основаннях він привіз сюди охрану, подривав замки і нас не пускав. Пісня визвав.
А де той Пісня?
Он їде, сказав Наталовці.
Там вдома всі три машини.
Це у людей, там за границею.
Все на жінці, на внучці, на дочці.
Мені вчора ввечері ваші односельці сказали про те, що...
І люди, які продались за рук, ви знаєте.
Ні, я скажу, сказали про те, що група людей збирається сьогодні. Ні, я ж докажу, що я почув через що й цей. Група людей збирається сьогодні прийти до техніки, яку підприємство завезло для обробітку паїв, да, і її пошкодить там.
Хватили все підряд, ви скоро в хату мою підете захвачувати.
Всі люди проти, а він я директор. Я директор.
На вас треба надіти наручники, ви бандит, ви фашист. Ви забули, як вас із цього вигонили з Білого дома? Як Буц кричав, забули, як кричав регіони вон, ганьба, ганьба! І вам і зараз ганьба! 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 Ганьба!
Знімайте бардак! Бардак отой зніміть і покажіть по телевізору, що вони наробили. Оце в коморі, тут зерно, тут хліб людський, а ви що наробили?
Хто ці люди, які там знаходяться?
Охоронці.
А хто їх найняв?
Ну, підприємство наймало.
В особі кого?
Ну, в особі мене.
Ні, щодо наймання цих
Є договір, звісно, є договір.
Який
І там підстави.
Ви щось зробили, ви сказали, покиньте нашу територію. А як? Ваша охрана мені сказала, покиньте нашу територію. От хочемо сьогодні, щоб ви нас покинули.
Ляжем на Київ, Харків, собирайте своє корито, трактори на грибі.
Забирайте.
І щастя в дорозі вам.
Люди проти, ти ніхто тут. У нас був другий агроном.
Я агроном. Є офіційний директор.
Ніякий ти не Немає.
Дзвоните і розбираєте.
Немає.
Бумажка все є,
Поставив на цю посаду, тому що я так розумію, що
Пісня Василь Олексійович.
Документи нам покажіть. Документи покажіть.
Показую своєму директору. У мене є
Як ти так своєму директору показуєш? Наша земля, наша територія.
У мене є договір на роботу.
Так покажи, покажи договір.
Люди З фірмою Деметра.
У тебе є договір на
Покажи. Ага, договір на нашу
Та я не проти, мені взагалі все.
На нашу землю договір.
Зірвання договору.
Є
Підписаний акт приймання передачі земельних ділянок, які повернуті їх власникам.
Ну я про це чую вперше.
І не їсьте селом, не муляйте людям очі, бо вже отут, у когось не видержить. Не
Ви розумієте, що громада настроєна проти вас. Вас шансів тут немає. Куди трактори загнати?
Якби нормально побалакали з людьми, люди, може, согласилися, зрозумієте.
Та ну воно ж-
А як так трах, бах,
Як хитро калина робить.
І все.